Залп і чутно крик розірваної плоті. Тут проста градація, живі або двохсоті. Тут людські серця, наповнені війною, так що навіть янголи беруть у руки зброю. Кров гулко віддає в напруженій аорті. Смерть, нібито знущаючись, живе в аеропорті. Сьогодні друг пішов, для мене все це вперше. Герої не вмирають, герої не вмирають, герої не вмирають, кому від цього легше? То є фото на шпальтах, у стрічках та тебе, але, на жаль, воно не поверне тебе, а поруч такі ж самі, що там були з тобою, що не повернуться до нас із того бою. Хто тепер не зможе відмовити в пораді, хто надасть надію на квіти в листопаді, хто мені співатиме, ой, верше ти мій верше, герої не вмирають, герої не вмирають, герої не вмирають, кому від цього легше?
Ах, як рясно зорі небо розсипа, забажав би щось, та вже сенсу нема, а в небі зорепад почався, потім згас. Це салют по тих, хто пішов від нас. І дивлячись на це, хтось скаже не дарма, бо в цім конфлікті виходу іншого нема. Скаже, все ще добре, але напевно збреше. Герої не вмирають, герої не вмирають, герої не вмирають. Кому від цього легше?
You can go first.
Беха стреляет. Лучше по обочине.
Над нами трасера, будь ласка, всі в укриття. Є попадання.
Окей, питань нема, все.
Просто щоб знати, ознайомитися.
Less fear. Um, two months ago, I have no fear when shooting, the bullets flying over me, but now I'm, I'm re- see?
Yeah.
Down, down, down. It is the D N R army shooting at us.
Yeah.
The separatist Russian army. Aye. It's good. Yeah, we can stand. Um, no, no, no.
Yeah, I could hear the, uh, yeah, you, you hear the, yeah.
Yeah, this is, this is bullets. <laughs> So this is this Peski. <laughs>
This is uh this is the ceasefire, huh?
Uh, yes, this is this.
This is what the ceasefire looks like.
This is this.
And it's been going on like this.
We not shooting. We not shooting. They, they shoot us every day.
And it's pretty much been like this since the ceasefire was signed.
Yes.